Не хочеш вниз? Ні, отак пригать, ні? Ой, божечки, давай, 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 давай. Ну так, ну що дошка впала? Так тут дошка. В чому проблема? Чому вона мене сюди кидає, блін? Сама не йде, щоб я йшла. Ну добре, може якось... <laughs> Ай. У, немає. Десь тут повинна знайти дошку, чи що? Яка дошка? А, ось. Мабуть, ця? <laughs>
Так, тепер дай її мені.
Блін, я її не помітила, реально. <laughs> Блін, а як їй дать? Блін, а що мені стрибати? А як тобі дати цю дошку? А, ти тут? А, ну окей, окей, окей. Давай, давай, давай. <laughs>
Важкувато.
А ти що хотів?
Я впораюся.
Як скажеш.
А як я назад залізу? Капець! Вона мене кинула. Не працює так, ні? Щоб ти вгору.
От ми й тут. Ми вже близько.
Так а як я туди підіймусь? Ну, нормально взагалі?
Bossy today.
А як я підіймусь? Ну, капець. Сама залізла, а я, ну, блін. Ай, кинула мене. А я туди пішла, чи взагалі це інше місце? А, це воно.
Ми вже близько.
Ой, блін. <laughs> Блін. Як це це робить? Так, головне пройти нормально. Так. F, В, балансувати, але...
Вона внизу чи ні? Де її? Чи вона десь там?
Треба переконатися, що поблизу немає солдатів.
А де вона? А.
Тут чисто, гайда.
Та почекай, треба ще пошукати, може щось знайду. Може там якісь патрони чи щось таке. <laughs> Так, що тут такого цікавого? Так. Гайда! Гайда! Так не цікаво. Думала, щось ще знайду по дорозі, якісь штучки. А-ха-ха-ха. Присісти. Ага.
Зачиняй.
Зачиняй. Ліхтарик, я пам'ятаю. Так. Що таке цікавого є? М. М. Перепригнути не можна? Не можна. Фу, мухи літають.
Бери набої, впевнена, стануть у нагоді.
Де, де? Якраз їх і шукала до цього. Може, ще щось знайду. Ще набої. Може, ще тут десь набої, ні? Добре. Може, треба все обшарить.
Привіт, хлопче. Переконайся, що там нікого. Ані солдатів, ані людей Роберта, ясно?
Ти ж знаєш, він чекає на нас.
Ну, то буде цікавіше.
Ми чекаємо, так?
Можна йти.
Ага.
Давай.
Думаю, що ми робимо, сидимо?
Не зараз, Теренсе.
Ні, ні, усе добре, у мене
Не зараз, чуєш?
Ага, я зрозуміла. А то я все-все обдивляюся. Боже, де вона? Де вона? Боже. О, Боже, якісь наркомани. Засуджуємо, засуджуємо. Чи все, що тут відбувається? Ще їм... Боже. Чесно, мені стрьомно тут. Реально стрьомно. А, добре, не треба ж щось шукати. Треба за нею йти, так? Ну?
Вибач, чуваче, за цих собак вже заплатили. Продав годину тому. Приходь за тиждень.
Ну, собачечки мої маленькі, боже мой. Пусечки мої, мої сонечки. М, А їх якось можна викупати і відпустити на волю, блін. М. Так.
Швидше, ми голодні.
Заспокойся, зараз буде наступна порція.
Мгм.
Тільки спробуй пролізти без черги.
Здуріти. Цілу вічність чекав цього щура.
А я можу також поїсти, постояти в черзі? М. Ой, фу, боже, думала там... Добре, свинина. Думала, там шаурма. Блін. Тут не годують, ні? Може, його погодувати можна? Ні? Не можна? Ні? Добре. А, так, що далі?
Якщо не маєш карток, не марнуй мій час. Обмін на набої мене не цікавить.
Яких карток? Може, я картки тут повинна знайти? А що тут можна купити? О, барахолка.
You just gonna stare all day?
Барахолка. О, які кросівки. Так. <laughs> Можу з тобою порозмовляти, ні? Ти також?
Ходімо, Джоеле, Роберт не чекатиме вічно.
Ну, так я ж хотіла за тобою піти, ти сама м- стояла, нічого нікуди не йшла. Так. А, я повинна перша йти, так? Мені так цуциків шкода. Що ти встав, а?
Доторкнувся – купив.
Тес, давно не бачились.
А, давай. <laughs>
Не заходиш ти до нас?
Ні, ні з ким не можна порозмовляти. Може, щось цікаве розкаже. Боже, що там відбувається?
Приватна гра, друже. Забирайся.
Блін, я не хочу, я хочу постріляти в нього. Хочу захистити жінку. А я не можу? Блін. Капець.
Ти куди зібрався?
Угу.
Маліку, сядь на місце.
Хоч з ним можна розмовляти.
Ах, вибач, Тес, не знав, що ви разом. Проходьте.
Угу.
А хто це?
Старий забіяка, не питай.
Реально, якесь хамло було. Так.
Чого тобі?
<laughs> Ні, нічого не дасть патрон. Так, що тут такого ще цікавого? На-на-на. <laughs> Ой. Ой, отак. Зручно. О! <laughs> Точно! <laughs> Я ходила ще з фонарем. <laughs> Блін. Що тут таке? Може, цю дівчинку треба врятувати, ні? Ну, добре.
Він стільки добра сховав на тій фабриці.
Гей, тихіше.
Ха, так, так.
Ні, нічого не чутно, боже. Го, скільки пива. Так. Я так розумію, нам сюди? Ага.
Я шукаю Роберта. Він тут проходив?
Півгодини тому. Пішов на пристань.
Така графіка прикольна, реально.
Туди.
Так, куди туди? Угу. Дякую, дякую, дякую. Ага, ну вона тут стоїть, значить тут щось повинно я побачити, так? Це не про це. Ні, тут нічого немає. Може, у вікно можна залізти чи розбити, ні? Ногою. Ну все, зрозуміло, треба далі йти.
Ага. Чи це просто вона там щось тупить? О.
Приїхали.
А, яка банда.
Дайте пройти.
Прикольно. Гра фільм.
Краще розвертайтеся та йдіть геть, якщо не хочете проблем.
Вас це не стосується. Нам потрібен Роберт. Ви тут ні до чого.
Розвертайтеся і бздуйте звідси.
Без Роберта я нікуди не піду.
О, там був матюк?
Курво, я тобі рознесу макітру, якщо ти не випхаєш звідси своє дупло.
До біса.
Боже, який жорсткий тип.
В укриття!
От так, сюди.
Готовий?
Так.
Падло, я вб'ю тебе!
Я прикрию. Зайди з флангу.
А, я щось повинна зробити? Ага. Боже, так. Я попала в голову. На тобі, на. Боже, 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 мені страшно. А, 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 а,
Гей, паршиво виглядаєш.
а, Боже, а де він? Ага. Ага. О, є, попала в голову. Все? Чи ще хтось є?
Молодець, техасцю.
Ти теж. Звідки в нього всі ці люди?
Роберт вміє наобіцяти купу грошей.
Все, я можу.
Покладемо цьому край.
Ух. Капець. Боже, а може тут патрони, ні? Біля них. Ні, нема патронів. Нема, нема. Так. Ну добре, зрозуміло. Тут гра не про це, мабуть. Боже, я не пам'ятаю, як бінт, як там, як... Чат, хтось пам'ятає, як там буде забінтуватися? Використовуйте бінт, як там було? Спочатку він... Боже. М. Бі. Так, хтось пам'ятає, як себе лікувати? Там був бінт.
Блін, а як себе лікувати? Може, мені чат підскаже, як мене, <laughs> як себе лікувати? Я пам'ятаю, там були гарячі клавіші, але які, не пам'ятаю. Нормально так? Просто мені так зручно такі відстані. Нормально? Ага. Так, йдемо далі. Ні.
Трясця, тут не пройдемо.
От трясся. Ну так.
Так, підсади мене.
Знову? Ну добре, ну блін. Їй подобається, щоб її підсаджували. Ну, а, сюди, мабуть, підсади. Ага, у. А, чо, а чому не, її, не вона його підсадить, а він її дістане руками?
Так, давай.
Ну, блін. Мені здається, так було б краще. Ну, вона його не витягне, не витягне на руках. Навіть спина в неї...
Дай руку.
Ну, от як я дам тобі руку? Що, дай руку? Так? Ага. Ага, ти зможеш. Давай.
Ось так.
Ось так.
Добре.
Молодець. Добре. Да, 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 да. А так біжать, так? Біжи, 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 біжи. Там дирочка була, але треба подивитися.
Сюди, Джоеле.
Та я зрозуміла. Що також підсадити її треба чи... <gasps> Боже, знову!
Знову люди Роберта.
Боже, о Боже.
Трясця, бачу.
Як ти взнав, що вони йдуть?
Двоє наших померли, намагаючись прибрати Тес. Кажу тобі, вона з Джоелом іде сюди по Роберта.
Стрілять надо.
Боже, не треба було брати за цю роботу.
Я за нею...
Ех, це не наші проблеми.
Тихо і швидко, Техасцю.
Треба розділитися, щоб ніхто не проліз.
Мені страшно. А, це по типу тут треба не стріляти, а підкрастися. Секунду.
Уперед, уперед.
О! О! О, на, на, на. На, на, на тобі, на. О! О! Боже, що робить? Що робить? Я не знаю, що біжать, біжать. А, захватом візьму. Захватом візьму. Давай, візьму, візьму захватом тебе. Ага, на, на. А я не можу, немає патронів.
Патронів же ж немає. Чи же є?
Тримай, перебинтуйся.
Дякую.
Так, сім. Так.
Треба усе оглянути.
Сім, сім. Все, перебинтувався, хоч же на це звертати увагу, треба... Може, знову стріляти?
Так, ми перенесли ящики до південного складу. Припаси захищено.
Добре, оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт? Хто з ним буде сьогодні? Йому страшно залишатися наодинці.
А я грибу, зустрінемось з нашими і щось придумаємо.
Ага.
Добре.
Shit, did you hear that?
Може, мені ближче підлізти, ні?
Keep him busy. He's over here in the building. He's empty. Go get him.
Все, мене немає патронів. Що робити, блін? Ого. <laughs> Ух, тут можна виходити, чи там ще засада? Бачу пляшку, яку можна взяти. Ага, бачу ще патрони. Бачу тут пляшку. Там зверху немає засади? Божечки, давай, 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 давай. Бери пляшечку. Боже, не знаю куди. Треба сховатися, по-перше. Боже, я ж знаю, точно, тут же ж є отак можна. А. Це означає, що тут вона. Тут нікого не бачу. Ну, значить, можна піти вперед, ні? Взяти повно.
А, зрозуміла, так. А де моя? О. А, може, тоді я сховаюсь і кину пляшку, ні? А кидать треба пляшку? Так, так, що там, що там, що там? Ну, мене було не чутно. <laughs> Де він, де він, де він? <gasps> Да, він, він, коли ваші противники не знають про вас, кидайте цегли і пляшки. Що він їх? А, в іншу сторону треба кидати. Угу. Боже, я знизу аж?
Так, ми перенесли ящики до південного складу.
Блін.
Припаси захищені.
А.
Добре, оглянемо все та підемо. Скоро комендантська година.
А що там Роберт? Хто з ним буде сьогодні? Йому страшно залишатися наодинці.
А я грибу, зустрінемось з нашими і щось придумаємо.
Добре.
Круто стріляєш, Техасцю.
Десь ще патрони були. В трупах? Так. О, Боже! Сідай!
Виглядаєш ти не дуже.
Ага, я ж бачила тебе. Боже, ну боже, жесть яка, боже, все, ух. Утечіть від ворога, добре.